Вітаю друзів, підписників та гостей каналу Пивна П'ятниця. Сьогодні у нас велика розпаковка пивної пошти. Думаю, що не важко здогадатися, що в цій коробочці. Тут все написано. Це у нас чергова посилка з міста Київ від броварні Varvar. Це був вчора реальний сюрприз. Вони відправили, а потім написали, що відправляють мені новеньку баночку. А зараз подивимось, що вони тут все-таки відправили. Я здогадуюсь, тому що я читаю Instagram, і там можна здогадатися, що вони готують, яке воно пиво готують. Так. Ух, тут багато, тут не одна баночка. Ну давайте доставати. Так, це така от упаковочка, дивіться, яка підтримує інтригу. Ух ти! Дивіться. О! Captain Soul Гозе. Так, як це показувати? Ще не отак от показувати, так? Прикольне пиво, не всім зрозуміле, солоненьке таке. На літо, мені здається, дуже непогано буде. Навіть на ранок, якщо що. Так, це щось таке зелененьке. Це я люблю. Хопі Лагер. Я люблю Хопі Лагер, і я часто говорю, що це одне з найкращого, що можна зробити з звичайним нудним лагером, тобто його охмелити. І це в нас є таке пиво від Varvar, Хопі Лагер. Дуже добре. Так, рухаємось далі. Ще одна такий кейс. Так, тут у нас вже одна баночка. О! Це теж я пив цього самурая, це донька самурая, я так розумію. Oriental Ale. Чесно кажучи, це була тоді пляшка, і я не пам'ятаю, щоб в мене був такий якийсь вау-ефект. Посилання на цей тест, на цей огляд я залишу в описі під цим відео. А це буде новий відос в форматі Shorts. Не сьогодні, але буде. Так, що там на ще є? Ще щось є. Так, я перевіряю, чи звук пишеться, тому що ця домашня зйомка, тут все можливо. Бачите, я ще нормальне світло не купив, користуюсь цим. А це, я так розумію, і є то пиво, заради якого це все і робилось, так? City Cake – це у нас пиво. Що це таке у нас є? Я про нього так бачив, але Так, Peanut Vanilla Imperial Stout. Це круто. І ви знаєте, це пиво, спеціальний випуск, спеціальна варка до Дня Києва, який відбувається у нас завтра, правильно, 26 травня, якщо я не помиляюсь, неділя. Можливо, щось наплутав, тому що я вже трішки сьогодні пивка тяпнув перед тим, як йти на нову пошту. Це у нас горіхово-ванільний стаут, і мені здається, це мені сподобається. І десь через півгодинки, коли це пиво охолодиться нормально, я зніму шортс, і ви його побачите, мабуть, раніше навіть, чим цю розпаковку. Тому що розпаковку все-таки потрібно буде хоч трішки монтувати, а у нас там мають виключити сьогодні світло із задовбаної русні. Тому шортс я бистренько сьогодні, швиденько сьогодні знімлю, змонтую навіть на телефоні, якщо що, і ви його побачите прямо на День Києва зранку. Ну і, звісно, напишете там свій комент, поставите лайк, як завжди. Так. Оце така у нас інсталяція, якщо вам видно, мабуть, вам не видно. Ну, ви все чули, побачите потім. Далі у нас ще йдуть сюрпризи, посилки. Так, це у нас посилка. Зараз я подивлюся, звідки це у нас посилка. Це у нас посилка з Білої Церкви від Ніколаса. Підписник, спонсор, друг каналу. Подивимося, що він нам прислав. Так. В коробочці у нас пакетик. А в пакетику у нас пляшечки. Так. Тут все просто. Темне, якщо вам видно. Мабуть, світле. Оце, мабуть, світле. Це медове, а це темне. Ну, про темне я впевнений, а де медове, а де <laughs> світле, я трішки сумніваюсь. Це пиво, трущанське пиво. Я, якщо не плутаю, село називається Труша. Там крафтова броварня. І вони варять таке, на жаль, живе, але справжнє трушне пиво. Трущанське пиво від підписника каналу, друга каналу Ніколаса. Воно охолодиться, і я теж знімлю огляд. Добре, що це пляшечки 0,5.
Я їх зможу за один раз зняти, випити і не виливати, якщо що. Якщо воно... Я думаю, що воно все-таки трушне, достойне пиво, і виливати його не прийдеться. Я його доп'ю, ми його доп'ємо, якщо що. Можливо, сьогодні після стаута, можливо, завтра. То що кажуть, що в нього термін придатності 5 діб. Тобто одна вже прийшла, у нас ще є невеличкий запас. В Одесі сьогодні було плюс 26, тому вірогідність того, що цей термін ще скоротився, є велика. Так, куди це поставити? Сюди, мабуть, тут видно щось. Настільки варвара. Мені здається, що це відео буде на каналі. Ви там напишете багато коментів, лайків, будете задавати якісь питання, я буду робити вигляд, що експертно на них відповідаю. Написано вверх. Це ще одна посилка. І це відео, я думаю, ще експериментально розмістити на своєму TikTok. TikTok дав мені можливість виставляти відео до години. Довжиною годину, так, чи до години, щось таке. Так, це ще одна посилка, третя на сьогодні, остання на сьогодні. Скоро закінчимо. Це від підписника друга каналу Сергія, який у нас недавно виграв пиво, якщо я не помиляюся. На стрімі. Ви дивитесь наші стріми і наші подкасти? Ми, до речі, сьогодні з Сергієм записали ще один. Вчора ми записали подкаст, а сьогодні я його на, мабуть, 75% змонтував. Далі буде продовжувати свою роботу Сергій. І, мабуть, в середу ви побачите ще один, четвертий наш подкаст. Перші три вже на каналі, можна їх дивитися. Так, дивіться, це у нас упаковка нової пошти. І тут у нас сюрприз. Ми з Сергієм не оговорювали, що це за пиво. Він сказав, це буде сюрприз. Ну, давайте дивитися, що за сюрприз. Давайте середній, така якась світленька етикетка, якщо вам видно. Опа! Павлівське. Я про нього чув, навіть якось його сплутав з іншим пивом. Тепер у мене є Павлівське. Так. Ніколи не пив це пиво, а зараз є шанс. Зараз я все розпакую і покажу. Павлівське пиво світле пшеничне. Такий бардачок на столі. Зараз ми все порішаємо. Так, щоб вам було видно, павлівське світле пшеничне і павлівське просто світле.
І павлівське графське. Павлівське ж, так? Ну, графське звучить дуже солідно. Має бути смачним. А може бути і не дуже. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, об'єм 0,5, 5% алкоголю, вміст спирту, термін придатності до 20.06.4. Тобто десь у нас є ще місяць, але ми так довго чекати не будемо. Пиво світле, пшеничне, фільтроване, пастеризоване, павлівське пшеничне. Дуже погано в мене світло, я ще раз кажу, якщо є бажання допомогти мені з новим світлом, посилання на банку Монобанку в описі під відео. Вода, солод пивоварений пшеничний, світлий, солод пивоварений, ячмінний, світлий хміль, гвоздика, коріандр. Цікаво. <laughs> Як бланш майже. Так, темне пиво у нас червоним на золоті, як я все люблю, і нічого не бачу, що там написано. Об'єм 0,5. 4,2% алкоголю. Щось таке легеньке, це графське. Світле. 4% алкоголю, теж щось легеньке. Сподіваюсь, воно без такого фірмового присмаку українського пива з лаком, фарбою і вареними овочами. Ну, буду знати, яке воно. Сюрприз непоганий, виглядає непогано. Хочеться вірити, що воно буде класне. Я його охоложу і, мабуть, теж на днях зроблю відос, довго чекати не буду. От така в мене сьогодні батарея пива. Як його поставити, щоб було видно для <laughs> заключного слова такого офіційного мого експертного. Ось стільки пива мені прислали. І є що робити, є куди рухатись, є чим займатись. Дякую всім, хто прислав. Дякую Ніколасу, дякую Сергію, дякую броварні Varvar за те, що не забуваєте і присилаєте мені всілякі цікавинки. Дуже добре, що <laughs> те, що я роблю, все-таки хтось цінує і це комусь таки потрібно. Дякую, що подивились. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.